А Харків оговтується після вчорашнього вибуху у московському райсуді. У лікарнях нині перебувають 12 постраждалих з 14. Інцидент стався по закінченню засідання у справі про українського активіста Михайла Соколова, якого звинувачують у незаконному зберіганні зброї. Серед постраждалих і його 18-річна донька.
Різкий звук, закладені вуха та безпорадність. Події хрещенського вечора 18-річна Ганна Соколова пам'ятає немов у тумані. У дівчини поранені обидві ноги, пробиті кістки.
Когда я уже поняла, что я не могу ходить, упала на землю и уже кричала, я увидела, что все тоже лежат, и тоже, ну, уже поняла, ко мне подбежали, жгут завязали.
Ганна – донька колишнього свободівця Михайла Соколова, якого звинувачують у незаконному зберіганні зброї. Під час останніх виборів його затримали на одній з дільниць з автоматом. В Московському районному суді якраз слухали його справу. Ганна прийшла побачитися з батьком. З нею був і її 20-річний хлопець.
Скорая приехала, я сначала ходил, не мог понять, что произошло. Кровь откуда-то течет, но откуда неизвестно. Оказалось, что насквозь ногу пробило и в спину попало, ну, легкое пробило.
На операційному столі з тіла Давида лікарі вилучили осколки та гайки, та одна з них і досі в легенях. Аби її дістати, потрібна складна операція. З усіх 14 постраждалих ці двоє у найважчому стані. У цей час в лікарнях Харкова ще 12 травмованих. Ще одного виписали сьогодні, та одному надали допомогу на місці події.
Это ранение мягких тканей различной локализации, преимущественно конечности, ноги, руки, меньше туловища. На данный момент из тех пострадавших, которые у нас в стационаре, непосредственной угрозы жизни ни для кого нет.
На місці події експерти вилучили рештки вибухового пристрою. Це саморобна бомба, начинена гайками та болтами. Її терористи закопали в землю в 15 метрах від приміщення суду. Проукраїнські активісти впевнені, саме на них полювали завербовані російськими спецслужбами так звані харківські партизани, адже отримували від них погрози у соціальних мережах.
Взрывное устройство было самодельное, начинка была обрезки арматуры, гайки. Опять-таки, повторюсь, закопано в земле. И то есть сработало оно именно когда проходили бойцы правого сектора.
Проукраїнські активісти обіцяють не мститися, а дочекатися результатів розслідування правоохоронних органів. У Харкові створено оперативний антитерористичний штаб, до якого входять співробітники СБУ, прокуратури та міліції. У місті оголошено спецоперацію з розшуку терористів, посилений режим контролю блокпостів, пасажирів транспорту, збільшена кількість патрулів, посилені наряди міліції.
Введено посилений режим роботи контрольних блокпостів. Посилено також прикордонний контроль та контроль за видачею документів, що посвідчують особу з метою запобігання їх фальсифікації, підробленню або незаконному використанню.
До того ж, правоохоронці посилили контроль за стратегічними об'єктами області. Там встановили цілодобове чергування. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти ICTV.